Лисиця та їжак. Поверталася стара лисиця з невдалого полювання. У животі бурчить від голоду. Іде, солодкими оченятами позирає. Назустріч їжак. Здоров був, їжаче,
Здоровенький ви будьте.
відповів їжак і згорнувся клубочком. Як здоров'ячко?
Спасибі.
А давно ми не бачились, голубчику. Давай на радощах поцілуймося. Згорнувся їжак іще тугіше, засопів.
Не можу.
Відповідає.
Я ще не вмивався.
А знаєш, каже лисиця, я тепер уже не їм м'яса, самі овочі. Сьогодні цілий ранок з кроликами на капусті паслася, та й наїлася ж.
Та що ви кажете? А я оце саме хотів вам сказати, що біля старої вільхи виводок тетеренят пасеться.
Де це? Так і підскочила лисиця.
За струмочком праворуч. Так куди ж ви?
Побіжу, ніколи. І лисиці як не було. Розгорнувся їжак
Піди но, побігай. Нас, голубонько, не обдуриш.
та й потупав далі.